Звичайно, зараз розповім, що цікаво в нас є. Сайт видання «Комсомольська правда в Україні» пише про незвичну рятувальну операцію. На Дніпропетровщині активісти врятували від вірної загибелі дворового песика. Тварина впала у глибокий колодязь і провела в ньому не менше 2 тижнів, повідомляється на сайті. Знайти бідолашну собаку вдалося чотирилапому другу, місцевому лабрадору, який був на прогулянці. А от витягувала пса із колодязя тендітна дівчина-волонтер. Як проходила спецоперація та яка доля врятованого песика, читайте на сторінках сайту. Як правильно харчуватися в офісі, можна дізнатися на порталі «Сьогодні.ua». Головне правило здорового харчування – не відмовляйте собі у сніданках. На роботу важливо приходити ситим. Також спеціалісти радять, окрім повноцінного обіду, потрібно влаштувати собі ще й кілька перекусів на день. Крім цього, важливо відмовитись від здоби, солодощів, гострої та жирної їжі. А ще не забувайте про воду, адже на день потрібно випивати не менше 1,5 літри рідини. Детальніше про те, як зберегти здоров'я та не набрати зайвої ваги, читайте на порталі. Інтернет-сайт Вести.ua повідомляє, українцям почнуть робити щеплення французькими та бельгійськими вакцинами. А от індійські препарати ані в минулому, ані в цьому році не використовуються. Також наші колеги пишуть, що Україна вперше за кілька років розпочала рік з повною наявністю усіх необхідних вакцин. Крім цього, у статті говориться про статистику відмов від вакцинації. Деталі читайте на сайті Вести.ua.